Соловей Пометыч, предлагаю так. Во львовском метро нацисты казнили русскоговорящего.
Отлично, Маргарита Боброедкина. А я скажу, что съели вместе с трусиками.
Головні солдати пропагандистів – фейки. Їх багато, як чмобіків, а завдання відвертати нашу увагу. Чекайте, так съели или казнили? Заплутався.
Всей правды мы не знаем.
Не все так однозначно. Русскоговорящий был англосаксом-ополченцем и сам казнил укронацистов.
Лайк за витривалість моїх вух. Часто російська пропаганда запускає максимально протилежні меседжі. Її мета – показати, що нікому не можна вірити.
Душа разрывается. Нашим залетело, а украинец носом воротит.
А мы его сейчас историей накормим.
Фу, таке вже навіть моя бабця не схаває. У нас імунітет. Як би не пручалися українці, Путін не полишає мрій воскресити труп Радянського Союзу. А російський фашист Дугін наполягає, що Україну слід негайно анексувати, бо без неї, бач, неможливе геополітичне домінування Росії.
Начнем с исконно русского Крыма. Затем поделим всех украинцев на наших и фашистов.
Наши будут все русскоговорящие, а те, кто на мове разговаривает, нацисты и бендеровцы. А потом 8 лет будем бомбить Бомбас фейками. <laughs>
А коли Європу занепокоїли російські війська на Сході, пропаганда увімкнула улюблену платівку.
Их там нет, их там нет.
Их там нет. Их там нет.
Гражданская война.
Граждан.